Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Зоря приймала Дніпро-1 у восьмому турі чемпіонату України. Команди зустрічалися у Львові на стадіоні Україна через те, що в Зорі складна ситуація з логістикою. Команда грає в Єврокубках і повернулися з Любліна підопічні Валерія Кривенцова. Вирішили ось так от зіграти у Львові цей поєдинок. Катерина Монзуль, арбітриня протистояння. На матчі був так само ВАР. Ну і склади. Склади команд до вашої уваги. Як бачите, Зоря експериментує, Валерій Кривенцов певні експерименти робить. З Гентом грали в 4 захисники, а ось з Дніпром 1 зараз подивимося, все-таки гратимуть у 3. Ну і Дніпро-1, Когут, його поява на позиції центрального нападника, напевно, головна така новина. І саме Когут був одним із найбільш помітних футболістів на футбольному полі. Зараз він здорово відклеївся від суперників і пробив після передачі Піхальонка. Юрій Максимов в минулому турі здобув нічию з Колосом 1-1 і, відповідно, поєдинок з Зорею був дуже важливим і важким. Так само і луганська команда в чемпіонаті України має не зовсім вдалі результати, і Валерію Кривенцову теж важливо налагоджувати гру своєї нової команди. Але саме дніпряни діяли першим номером, і вони захопили ініціативу. 24-та хвилина, хороша атака, і Ігор Когут забиває, робить рахунок 1-0. Когут дуже здорово спіймав м'яч на ногу після передачі Рубчинського, і ви бачите реакцію тренерського штабу Дніпра-1. Ось тут передача Бабенка на Рубчинського, не було офсайду, і Рубчинський кладе м'яч прямісінько на ногу Когуту в повітрі. Ігорю Когуту вдалося спіймати м'яч, зробити це дуже ефектно і забити. Забити у ворота Зорі і трішки розрядити атмосферу, адже дніпряни грали першим номером, тисли, але моментів, чесно кажучи, було обмаль. І ви бачите реакцію Піхальонка, який ось так підкидає руки. Все-таки на фоні невдалих результатів зараз кожен забитий м'яч вкрай важливий. Активний Юрій Максимов ось тут намагається стежити за грою і паралельно щось пояснювати своїм колегам по ходу гри. Ну і після забитого м'яча у Зорі так само було небагато моментів. Зоря так само небагато контролювала м'яч. Ось один із небагатьох епізодів, коли провели атаку підопічні Валерія Кривенцова. Підбирання за Мишньовим. Мишньов віддає на Яцика. Яцик продовжує на лівий фланг. Едуардо Гереро, погляньте, де опинився. І подивіться на цю передачу. Якби він тут влучив на голову Вантуху, і Вантух спрямував м'яч у ворота, цей пас був би шедевральним. Не було офсайду, і подивіться, поміж двох центральних оборонців м'яч летить прямісінько на голову Вантуху, але трішки не вистачило зросту.
фланговому футболісту Зорі, який опинився на позиції центрального нападника. Завершення першого тайму, знову відбір м'яча, Андерсон Джордан віддає розрізну передачу на Гереро. Гереро запускає на Антюха, і Антюх пробиває в ближній кут потужно, але не влучає у ворота. Ось таких епізодів їх було хоч і мало, але вони були. І тут з реалізацією виникали труднощі. Гереро все правильно робив, Антюх, можливо, трішки незручний кут для удару був, але Антюх зміг пробити у бік воріт, і зовсім трішки не вистачило, аби влучити у площину, хоча і Волинець контролював ближній кут, тому невідомо, чи міг би забити Антюх в цій ситуації. Завершення першого тайму, знову Ігор Когут, погляньте, як він відкривається під передачу і сам собі створює момент, зміщується у штрафний майданчик і потужно пробиває по воротах Микити Турбаєвського. Дуже пристойний поєдинок від Когута, який вийшов на позиції центрального нападника, але не можна сказати, що він був закріплений. Ось там попереду все-таки діяв у притаманній йому манері постійно у пошуках м'яча, опускався у півзахист і, відповідно, забив м'яч. Що було у другому таймі? Давайте дивитися. Зоря змінила схему, Валерій Кривенцов трішки переформатував команду, і луганська команда стала грати у все-таки 4 захисники. Але дніпряни атакували, і от на старті другого тайму виникає момент, Рубчинський пробиває по воротах, але ми звертаємо увагу на інший епізод, коли віддавав передачу Когут, стежимо за Андерсоном Джорданом. Ось тут Когут прокидає м'яч, і Джордан в падінні все-таки зачепив м'яч рукою. Катерина Монзуль слухала арбітрів ВАР і колег дуже довго і намагалася розцінити цей епізод коректно. Ось дивимося ще раз. М'яч після удару Когута зачепив лікоть Джордана, який в падінні вже стелився на землю і не прибрав руку. Ось цей епізод з цього ракурсу помітно, що м'яч влучив у руку, але тут відстань від м'яча була не такою високою до руки. І вже в падінні це все сталося, м'яч від газону відлетів, тому, бачимо, рішення ухвалила Монзуль не призначати тут пенальті. Подача із кутового, підбирання за Бабенком, Бабенко грає головою. Ну і тут, знову ж таки, завершується цей ігровий епізод виконанням цього кутового. Ну і наступний момент, в якому треба було забивати, Євген Пасіч, він перебував в офсайді, але подивіться на цю передачу від Богдана Лєднєва. Лєднєв дуже здорово зміг вирізати м'яч на Пасіча, і Пасіч, перебуваючи в офсайді, він сам того не розумів, але не забив у ворота Микити Турбаєвського, який відбив цей удар. Один із ключових моментів другого тайму всього поєдинку – це поява Олега Данченка на футбольному полі, який отримав одразу ж капітанську пов'язку і з'явився на полі вперше за тривалий час. Знаємо, що у нього був інфаркт на зимових зборах у Туреччині, і лише зараз зміг відновитися Данченко. Безумовно, дуже важливий етап у його житті. І Данченко, насправді, непогано увійшов у гру, багато йшло атак з його позиції, з його флангу, і ми знаємо, чим відзначається Данченко, ось такими кросами, подачами у штрафний майданчик. І зараз хороший пас від нього був саме на голову Едуардо Гереро, який не зміг спрямувати м'яч у ворота. Юрій Максимов, його емоції наприкінці другого тайму, і зрозуміло, що за рахунку 1-0 були певні нерви у Максимова через те, що його команда може не втримати ось цю перевагу. І дійсно у Зорі було більше шансів, більше контролю м'яча у другому таймі, ніж в першому. Але дніпряни все одно гостро атакували. І Богдан Лєднєв в цьому епізоді міг робити рахунок 2-0, якби влучав у площину воріт. Хто зна, чи відбив би Турбаєвський такий потужний удар. Ось тут удар зі штрафного. Турбаєвський відбиває перед собою. Далі бачимо, Лєднєв підхоплює і потужно пробиває, але м'яч летить вище воріт. Заключні секунди, заключні хвилини протистояння, подача із кутового від Данченка. М'яч вибито, Данченко підхоплює, ще одна подача на дальню стійку. Тут підбирання м'яча за Нагнойним. Нагнойний бере на себе, прокидає повз Мірошниченка і падає в боротьбі з Мірошниченком. Але це не порушення правил, це не пенальті. Звісно, що Зоря розраховувала на фінальний штурм воріт Дніпра-1. Ну, ось тут трішки підштовхував Мірошниченко, але Монзуль цей епізод не розцінила як привід для призначення 11-метрового. Спонсор показу компанія Favbet дарує новим гравцям до 10 тисяч гривень бонусу та 300 фріспінів. Деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Ну, а Дніпро-1 у важкому поєдинку завдяки голу Ігоря Когута перемагає, перериває ось цю безвиграшну серію, і дебютна перемога Юрія Максимова на чолі своєї нової команди. Будемо стежити далі за результатами Максимова, так само за результатами Кривенцова у Зорі, який поки що не може таку стабільну гру показувати. Після нічиєї з Гентом у лізі конференцій Зоря програє Дніпру 1. Дякую, що дивилися цей огляд. Поставте йому вподобайку, якщо вам сподобалося. І не забувайте донатити на Лігу аеророзвідки 2.0 за посиланням у описі до цього відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра-1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.